Оксана стояла перед хвірткою власної хати і ніяк не могла наважитись її відчинити. 22 роки. 22 довгі роки вона жила в чужій країні, щоб тут, у рідному селі, дати дочці те життя, якого сама не мала. А тепер стоїть, наче чужа, і боїться зайти всередину. В Італії вона давно звикла до того, що кожна кімната має свій запах, свій характер, свою тишу. Але тут кожен сантиметр був пронизаний її працею, її потом. От тільки тепер ці метри вже були не її. Оксана глибоко вдихнула і нарешті штовхнула хвіртку. У дворі стояла нова машина, велика, чорна, блискуча. О, це вже, мабуть, ви купили на мої перекази, гірко подумала. На ганок вискочив зять Руслан, брюки в масних плямах, у руках ключі й телефон. Приїхала, гукнув, навіть не привітавшись. Ну що те, що вернулись нарешті, я вже думав, ви до Різдва там застрягнете. Доброго дня, тихо відповіла. Їдь в хату, кинув, бо тут мені мотор треба глянути. І не ставте валізу серед двору, тут машини їздять. Оксана проковтнула колюче слово. Підняла валізу і прийшла до хати. Зять навіть не здогадався допомогти. У кухні стояла дочка Зоряна, стала повною, втомленою, з піджатими губами, в руках теж тримала телефон. «Мам, ти приїхала?» Сказано це було без особливої радості, лише як констатація факту. «Приїхала, доню. Як ви, як діти?» «Та діти в школі. Руслан зараз по них поїде. Добре, що ти приїхала». І тут вона знизила голос. «Бо продавчиня у нас захворіла, а магазин же не закриєш, поки що будеш підміняти, добре? На пару тижнів». Оксана подивилась на неї, наче хотіла знайти там ту Зоряну, яку залишила молодою дівчиною з косою до пояса, з мріями в очах, але не знайшла. «Ти серйозно?» – тихо запитала. «А що?» – Зоряна знизила плечима. «А хто ж, як не ти? Руслан старається. Сама розумієш, бізнес наш, все тримається на нас». «На вас». Оксана ледве стримала сміх. Бо вона знала, кожен цвях, кожна плитка, кожна полиця магазину – все куплене за її гроші, за її роки відірваних свят, пропущених днів народжень, недоспаних ночей, за її болючі спини і роздерті руки. «Добре», – сказала, – «розберусь». Кімнату їй дали найменшу, вузенька, темна, зі старою розкладачкою замість дивана. «Ну а що?» – знову пояснював Руслан. «У нас же діти, їм треба місце, а вам тут буде нормально. Потім диван вам купим, ви ж одна, скільки вам місця треба». Вона промовчала. Справді, одна. І в Італії вона була одна, але там з повагою. Там давали окрему кімнату, гарячу воду, місце за столом. А тут усе її і водночас нічого. Ввечері вони вийшли у двір подихати. Пахло димом, яблуками. На сходах сидів Руслан, розмовляв по телефону. «Та я ж казав, мамка приїхала», – говорив він комусь. «Та-та, Оксанина, ну, теща. Буде в магазині замість Олі. Я ще подумаю, може, машину собі обновлю, якщо вона гроші привезла». Оксана застигла. То він відкрито обговорює її гроші так просто, наче вони уже у нього в кишені.
Вона зайшла в кімнату, сіла на ліжко, відкрила валізу, взяла в руки конверт товстий, важкий, 40 тисяч євро. Це були її відкладені тихцем гроші. І нікому, нікому вона про них не сказала. Поклала назад, закрила валізу. Запалила лампу і довго сиділа в тиші. Наступні дні стали схожими на дешевий фарс. Руслан будив її о 7:00. «Мамо, йдіть в магазин, бо я там з документами не розберусь». Він говорив з нею, як з наймичкою. У магазині вона стояла по 11 годин. Люди дивились на неї співчутливо. «О, Оксано, ви вже вернулись? І зразу за прилавок». «А куди ж?» – відповідала вона. «Хто, як не я?» І їй ставало соромно за Зоряну, за Руслана, за себе, за те, що дозволила так з собою поводитись. А ввечері зять вказував: «Ви там підметіть і он там пил витріть, бо ж ви тепер вдома, часу маєте багато». «Може, дайте хоч трохи відпочити?» – наважилась вона якось. «А ви що, в Італії спали?» – прискилив очі. «Я ж цілий день пашу. Ну робіть мені тут сцен». Зоряна мовчала, ніби її це не стосувалося. Лише раз сказала тихо: «Мам, не нервуй Руслана, йому важко». «А мені?» – вичавила Оксана. «Ну ти ж сильна», – знизила плечима дочка, – «ти звикла». Це було неабияким ударом. Ти звикла. Звикла бути підстилкою, звикла все тягнути, звикла бути нікому не потрібною. В той вечір вона плакала тихо, щоб ніхто не чув. Через тиждень Руслан зайшов в її кімнату. «Слухайте, мамо», – почав, – «ви гроші привезли?» Оксана не поворухнулась. «Які гроші?» «Та не робіть ви вигляд», – він підвищив голос. «Ви там 20 років сиділи. Я знаю, що маєте заначку. Мені хлопці машину хорошу продають. Поможете? Це ж для сім'ї». «Для сім'ї чи для тебе?» Вперше різко відповіла вона. «Не хаміть мені», – він аж почервонів. «Бо я вам не італійський сеньор, я тут голова». «Голова?» – Оксана встала. «То ти маєш будити мене, ставити за прилавок і рахувати мої гроші?» Руслан підійшов впритул. «Ви мені машину маєте купити. Я знаю, що у вас гроші є. І я їх візьму, бо це справедливо. Це ж я будував хату, я магазин відкрив. Ти?» – вона засміялась. «Ти?» Сміх був гірким, нервовим, але звільняючим. «Ти будував хату, ти відкривав магазин. Ти щось у цьому житті зробив без моїх грошей?» Руслан скривився. «А не подобається, двері там». Ці слова її вразили. Двері там, у власній хаті, збудованій її руками, її роками, її здоров'ям, її грошима. Цілу ніч вона не спала, а вранці зібрала валізу. Не сказала нікому, просто тихо вийшла за хвіртку. Подруга Марія чекала її біля автобуса. «Ну що, їдемо в Буковель?» – запитала весело. «Я ж тобі казала, відпочинеш, відключишся». «Їдемо», – тихо сказала Оксана. «Що з лицем?» – насторожилась Марія. «Нічого, просто зміна планів».
У Буковелі Оксана ніби ожила. Свіже повітря, гори, тиша. Вперше за багато років вона думала не про обов'язки, не про гроші, не про борги, а про себе. Ввечері вони з Марією сиділи в ресторані, коли до них підійшов чоловік. «Добрий вечір, можна приєднатися?» – усміхнувся він. Високий, підтягнутий, з гарними очима, з сивиною на скронях. Оксана сперлась на стіл. Ну все, одружений, ну не може бути вдовець, не в нашому віці, подумала. А він ніби прочитав її думки. Не хвилюйтесь, я вільний, мене звати Андрій. Марія відразу оживилася. А ми тут з подружкою відпочиваємо. Оксано, познайомся. Оксана, сказала вона, трохи ніяковіючи. Вони говорили довго, несподівано, легко, наче знайомі давно. Андрій виявився власником невеликої будівельної фірми, вдівець. Діти дорослі, живуть окремо. Від нього пахло спокоєм, досвідом і тим теплом, якого Оксані так останні роки не вистачало. За 3 дні вона вже сміялась над його жартами, гуляла з ним, пила каву з видом на гори. Було відчуття, ніби Бог дав їй шанс. Маленький, але справжній. Коли він казав: «Оксано, ви мені дуже подобаєтесь», вона мало не заплакала. Вперше за багато років хтось бачив в ній жінку, а не тяглову силу. Перед від'їздом він взяв її за руку. «Я хочу вас і далі бачити, хочу приїхати до вас. Чи дозволите?» Оксана сказала: «Дозволю». Руслан зустрів її на подвір'ї з перекошеним обличчям. «Де ви шлялись цілий тиждень? У нас магазин пустує. Я вам що, санаторій оплачував?» «А я нікому нічого не винна», – спокійно відповіла. «О, то ви тепер мудра? Де гроші, я питаю, де гроші?» «У мене», – сказала твердо. «Давайте», – він протягнув руку. «Мені треба терміново. Ми сім'я чи хто?» «Ні», – відповіла вона, – «ми не сім'я». Його перекосило. «Ану, повторіть. Ти мені ніхто, Руслане, і більше не будеш командувати мною. Не буде такого». У той момент у дверях з'явилась Зоряна. «Мам, що ти говориш?» «Правду, доню. Я 22 роки тягнула вам життя. А ви мені кімнату дали, як собаці. Ви мене на роботу постійно ставили, а тепер ще й гроші вам віддати». Зоряна почервоніла. «Мам, не так». «Так, саме так». Руслан не витримав. «Та ви здуріли, у вашому віці ще женихів шукаєте, кошмар якийсь, ви нікуди не підете, ви тут маєте бути». Оксана подивилась на нього холодно. «Я завтра подаю заяву в РАЦС». «Що?» – закричали обоє. «Я виходжу заміж, ви правильно все зрозуміли. За людину, яка мене поважає. Я хочу жити, а не доживати, як рабиня». Руслан аж затрусився. Ти зрадила свою сім'ю. Сім'ю? Оксана засміялась тихо. Яку сім'ю? Ти ж сам казав, двері там. І вона вийшла з хати, гордо, впевнено і спокійно. Андрій приїхав за тиждень, привіз квіти, шампанське і теплий погляд. «Ти готова?» – запитав. «Так», – сказала вона, – «я готова». На весіллі не було ні Зоряни, ні Руслана. Приїхала лише племінниця та двоє подруг. Але Оксана не сумувала. Вона йшла під руку з Андрієм і думала: я 22 роки працювала, щоб комусь було добре, а тепер час, щоб добре було мені. Після весілля вони поїхали знову в Карпати, потім у Львів, а потім Андрій продав свою квартиру, і вони купили будинок у передмісті.
Оксана взяла з собою тільки валізу і ті самі 40 тисяч євро, і свободу. А Руслан? Руслан ще кілька місяців кричав по селу, що теща його підвела, що вона йому винна, що вона все забрала. А потім люди перестали його слухати, бо всі знали, хто будував хату і за чиї гроші. Зоряна приходила раз, стояла під хвірткою, тримала очі ближче до землі. «Мам», – тихо сказала, – «вибач, Руслан, він робив те, що ти дозволяла», – м'яко відповіла Оксана. «Я тебе люблю, доню, але я більше не повернусь у те життя». «А можна я буду інколи приходити, і ми будемо зустрічатися?» Зоряна підвела заплакані очі. «Звичайно, доню», – усміхнулася Оксана. «Для тебе двері завжди відкриті». Зоряна обійняла маму. Сьогодні Оксана сидить на терасі свого нового дому. Андрій варить каву, а вона дивиться на небо і думає, що вона все зробила правильно.